Любі діти, запрошую вас сьогодні на прогулянку зі мною, де ми познайомимося з різними видами ягід. Одного разу Катруся зібралася в ліс по ягоди. В лісі ростуть лісові ягоди. Дітки, які ягоди зібрала Катруся у лісі? Калину, обліпиху, шипшину. А ось Катруся прийшла до саду і вирішила тут позбирати ягоди. Подивіться на картинку та скажіть, які ягоди вона збирала? Малину, ожину, чорну смородину, червону смородину та білу смородину. Ну що ж, а тепер я пропоную погратися в гру, яка називається «Половинка від чого?». Подивіться на картинку та скажіть, половинка від чого? Половинка від малини. Половинка від вишні. Половинка від полуниці. Половинка від кавуна. А ось ще одна гра від Катрусі. Подивіться і скажіть, яке морозиво купила Катруся у магазині? Малинове морозиво. Ожинове морозиво. Полуничне морозиво. І на завершення нашої бесіди подивіться і скажіть, із чим приготував повар пиріжки. Пиріжки з вишнею, пиріжки з полуницею, пиріжки з виноградом.